Топова Android магнітола від топового виробника на Toyota Camry сорок Teyes C C три два K. Перше, що нас зустрічає, це великий соковитий два К Q L E D екран з діагоналю в дев'ять і два дюйми і роздільною здатністю дві тисячі на тисячу двісті пікселів. Далі це, звісно, система Android, повноцінна, без якої вже неможливо представити авто у дві тисячі двадцять четвертому році, завдяки якій можемо користуватися будь-якими додатками та будь-якою навігацією. YouTube, Spotify, Netflix – всі ці додатки будуть працювати швидко та стабільно завдяки їх характеристикам, а саме чотири гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два внутрішньої та один із самих топових восьмиядерних процесорів з тактовою частотою в один і вісім гігагерц на кожне ядро. Звуковий чіп T D A сімдесят вісім п'ятдесят один та D S P сімнадцять нуль один дозволять отримати дійсно класні результати по звуку при правильному налаштуванні. Все це становиться ідеально в ваше авто завдяки рамці та перехідникам, які вже йдуть у комплекті, і виглядати все це буде значно краще, ніж ваша стара кнопочна магнітола. Також сюди рекомендуємо додати камеру від компанії Teyes за дев'ятсот або тисячу дев'ятсот гривень з матрицею Sony, залежить від необхідного кута огляду та світлочутливості. А якщо ви хочете, щоб камера топово виглядала на вашому авто, то врізна антивандальна з оптикою від Sony за тисячу дев'ятсот гривень. І все це у відмінній якості, тому що компанія Teyes в першу чергу це за якість. І вартість такого комплекту на ваше авто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Також є інші комплектації, тож звертайтесь, підберемо саме для вас.